Сьогодні Україна втрачає понад 17 мільярдів гривень лише за рахунок імпорту сільгосптехніки, йшлося на круглому столі.
Це також втрата біля 300 тисяч робочих місць, незавантаження металургійного комплексу, зменшення надходжень до бюджетів всіх рівнів.
На часі відновлювати в Україні сільськогосподарське машинобудування, відроджувати виробництво вітчизняних тракторів та комбайнів, певні науковці, але вже на новому рівні. Мовляв, існуючий з радянських часів кластер українського двигунобудування втрачено.
Якщо зараз наш комбайн до 15 гектарів, а кращий імпортний 60 гектарів, то нам уже треба давати планку там, де 60-100 гектарів, щоб він давав. Іншого не потрібно ставити на виробництво, бо він не буде задовольняти наших аграріїв.
В Україні створено асоціацію «Інноваційна агропромислова група», яка об'єднала науковців, бізнесменів та досвідчених аналітиків аграрного ринку, каже Анатолій Кінах, голова наглядової ради асоціації «Інноваційна агропромислова група».
Мы сегодня, презентуя ассоциацию в Харькове, а Харьковская область обладает в том числе огромным и аграрным потенциалом, найти те механизмы государственно-частного партнерства, объединить возможности власти, интеллект общества с тем, чтобы на этой основе создавать высокоэффективную как законодательную нормативную базу, так и сделать все, чтобы, повышая конкурентоспособность аграрного сектора, усиливая позиции Украины на внешних рынках.
Потужним джерелом грошей для розвитку сільського господарства є банки, що мають надлишок фінансів, та наразі їм не вистачає заставних інструментів, кажуть учасники круглого столу. Зокрема, на останню посівну область залучила в рази менше грошей, ніж могла б.
Здесь от 2 миллиардов, то есть это в 4 раза увеличение, до 8. Я думаю, что где-то посередине можно остановиться. Это те деньги, которые будут работать на приобретение новой техники, новых технологий, полного цикла подпитки земли.
Україна переробляє всього 15% того, що вирощує. 85% поставляється як сировина, і від цього держава втрачає. Тож ідеал на майбутнє сільського господарства – це сільгоспвиробництво, а поряд – переробне підприємство. Світлана Маренич, Вадим Максименко, OTBnovyny.